Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. І ми говоримо про цивілізацію. Перше, що може спасти на думку, коли чуєш це слово – одноіменна комп'ютерна гра. Можливо, тобі навіть доводилося в неї грати. Я в дитинстві від неї фанатіла. В цій грі треба творити свою цивілізацію, будувати міста, добувати ресурси, відкривати нові технології, розвивати культуру, домовлятися чи воювати з іншими країнами та народами. Перемогу здобуває той, хто має найкрутішу цивілізацію. Якщо матимеш змогу і бажання, раджу зіграти. Але подобалася вона мені не тільки через те, що була цікавою і складною. Я любила в ній можливість наблизитися до історії, до того періоду, коли формувалися перші цивілізації, цивілізації стародавнього світу. Власне, про них і йтиме мова далі. Що ж таке цивілізація? Почну з того, що це слово походить від латинського слова «civis», що означає «громадянин». Активно використовувати саме слово «цивілізація» почали у вісімнадцятому столітті, в епоху просвітництва. З цим періодом ти познайомишся у восьмому класі. Просвітники вісімнадцятого століття використовували це слово, щоб описати процес прогресу людства, яке здійснило перехід від дикого стану до цивілізованого суспільства, в якому панують закони, культура та наука. Тому зараз, коли ми когось називаємо цивілізованим, то часто маємо на увазі виховану та освічену людину. Однак в історичній науці поняття цивілізація має ширше значення. Отож, цивілізація – це суспільство, яке у конкретний час живе на певній території, переважно у містах, і має розвинену культуру і, що дуже важливо, писемність, соціальний поділ, тобто має різні соціальні групи, спільну господарську діяльність, а це виробництво товарів та торгівля, і систему управління, тобто має свою державу і розподіл влади в ній. І ось таке складне суспільство виникає за чотири тисячі років до нашої ери. Виникнення цього суспільства, тобто цивілізації, знаменує перехід людства від періоду первісності до стародавнього світу. Але чому відбувся цей перехід? Як так сталося, що з'явилася цивілізація? На це вплинуло декілька факторів, які злилися в єдиний ланцюжок причин. Все розпочалося з неолітичної революції, приблизно вісім тисяч років тому. Гадаю, що цей термін тобі вже знайомий. Він описує перехід людей до землеробства та скотарства. До цього люди жили маленькими групами і пересувалися в пошуках їжі.
Але у ході неолітичної революції вони навчилися вирощувати рослини і приручили тварин. Це дозволило їм залишатися на одному місці довгий час, тобто вести осілий спосіб життя, і створювати поселення, у яких вони жили всі разом, об'єднані спільними релігійними уявленнями. А коли ви живете всі разом, то вам потрібні правила і лідери, щоб не було хаосу, і кожен не робив все, що йому заманеться. Так з'явилися закони та правителі, які всім керували та підтримували порядок в поселенні. Ці поселення перетворювалися на міста держави. Населення міст держав зростало і потребувало більше їжі, тому люди винаходили різні способи та інструменти, щоб отримувати кращі врожаї. Зокрема, іригаційну систему, тобто систему поливу рослин, проводили канали від річок і до своїх полів, щоб полити якомога більшу територію і виростити більший врожай. Окрім землеробства, розвивалися ремесла та торгівля, будували будинки, виготовляли предмети побуту, винаходили колесо. У цьому всьому процесі збільшувалася кількість інновацій та інформації, яку потрібно було передати наступним поколінням. Це спонукало до створення писемності. А писемність вже сприяла розвитку науки, літератури та і культури в цілому. Бачиш, якою важливою стала неолітична революція для цивілізаційного розвитку людства. Однак ще одним важливим фактором для розвитку цивілізацій стало географічне розташування. Адже саме в регіоні, де розпочалася неолітична революція, вперше з'явилася цивілізація. Це територія на Близькому Сході, яку називають родючим півмісяцем. Обов'язково глянь на карті, як він виглядає, бо його недарма називають півмісяцем. Ця територія мала родючі землі та сприятливі умови для землеробства. Зокрема, великі річки, від яких можна було прокласти канали до полів, щоб зрошувати свої рослини. Саме в цьому регіоні, між двома великими річками Тигр та Євфрат, чотири тисячі років до нашої ери виникла перша в світі цивілізація – шумерська цивілізація Месопотамії. З грецької Месопотамія означає «земля між річками». І саме річки забезпечили людей у цьому регіоні водою, родючим ґрунтом та транспортними шляхами для торгівлі. Сьогодні це територія Іраку, а тисячі років тому тут з'явилися перші міста держави, перші закони та перша в світі писемність – клинопис. Але про них детальніше вже в інших уроках. Однак Месопотамія була лише початком, тому що далі в долинах великих річок Азії почали з'являтися й інші цивілізації. В долині річки Ніл – єгипетська, в долині річки Інд – індська, а в долині річки Хуанхе – китайська. Їх ще називають річковими цивілізаціями. І зрозуміло чому.
І я знову раджу тобі заглянути в атлас та знайти ці річки на мапі. Кожна з цих цивілізацій мала свою писемність, свій державний устрій, свій поділ суспільства на різні соціальні групи та свою самобутню культуру. Вони заклали основи сучасної цивілізації і вплинули на подальший розвиток людства. Отож, підсумуємо. Цивілізація – це суспільство зі складною організацією та управлінням, розвиненими господарством, культурою та технологіями, яке живе на певній території у певний історичний час. І вперше таке суспільство сформувалося чотири тисячі років до нашої ери у Месопотамії, в долині річок Тигру та Євфрату. Виникнення цієї цивілізації ознаменувало початок нового, після первісності, періоду в історії людства – стародавнього світу.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.